сімдесят п'ятий псалом. Знаний Бог в Юдеї, в Ізраїлі велике ім'я Його, і була в Салимі оселя Його, і перебування Його на Сіоні, там знищив він стріли лука, щит і меч і війну. Ти славний і силою світиш з висот вічних. Не встояли всі нерозумні серцем, заснули сном своїм і не знайшли сили в руках своїх. Від гніву Твого, Боже Якова, заснули кінь і колісниця. Страшний ти, і хто встоїть перед лицем Твоїм у час гніву Твого? З небес Ти сповістив суд, земля вжахнулася і замовкла, коли встав Бог на суд, щоб спасти всіх пригноблених на землі. І гнів людський обернеться на славу Твою. Залишок гніву Ти приборкаєш. Помоліться і віддайте хвалу Господу, Богу нашому. Всі, хто навколо нього, принесуть дари страшному. Він смиряє дух князів. Він страшний для царів землі.